Всім привіт! Ви на каналі Зробимо це легко. Сьогодні я купила ось такий класний великий кущик незабудок, і я їх буду засушувати. Квіточки обережно відрізаємо ножничками, складаємо в блокнот і ось таким біндером потім закриваємо. Все дуже легко. Такі квіточки можна використовувати в прикрасах з епоксидної смоли. Вони дуже класно виглядають. Що мені найбільше подобається, те, що незабудка, вона залишається такою ж яскравою в заливці, і це дуже круто виглядає, особливо якщо робити якісь такі прикраси в українському стилі. От. Якщо додати якісь жовтенькі ще квіточки, вийде взагалі прапор України. Тож сушимо ось так от в блокнотику. Сушу я не в книгах, а в блокнотику, формат А п'ять. Чому? Тому що так набагато зручніше і можна з собою навіть взяти десь блокнотики, туди квіточки засушити. А по-друге, їх зручно закривати так от на біндер, щоб вони не розсипалися звідтіля квіточки. Дуже швидко просихають і вже через два тижні будемо працювати з цими квіточками. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Па-па! До нових зустрічей!